Вітаю вас, маленькі українці! Поговоримо, для чого потрібен спорт. Здоровий означає веселий, бадьорий та життєрадісний. Щоб завжди бути у гарній формі, турбуйся про свій організм, роби зарядку, не забувай про гігієну та корисну їжу. Вчасно лягай спати. Сонце, вода та повітря – твої вірні помічники на шляху до відмінного здоров'я, міцного імунітету та краси. Завжди почуватися впевнено і щасливо допоможе спорт. Спортом всім займатись треба і частіше усміхатись, бо усміхнена людина – це здоров'я половина. Приказки про спорт. Хто спортом займається, той сили набирається. Рух – це життя. Фізкультура і праця на свіжому повітрі – найкраща гарантія здоров'я. Фізичні вправи можуть замінити багато ліків, але жодні ліки в світі не можуть замінити фізичні вправи. Чому ж спорт є таким важливим для нашого здоров'я? Такі спортивні заняття, як біг, плавання, катання на велосипеді, інші тренування поліпшують роботу органів дихання, покращують роботу серця і кровоносних судин, покращують обмін речовин. Хочеш бути ти здоровим? Про своє здоров'я дбай, спорт, змагання, фізкультуру, друже, ти не забувай. Давайте перевіримо, чи знаєте ви, що добре, а що погано для здоров'я. Добре чи погано для здоров'я хворіти? А добре чи погано робити ранкову гімнастику? Добре чи погано цілий день лежати на дивані? А добре чи погано грати у спортивні ігри? Добре чи погано цілий день дивитись телевізор або в планшет? А добре чи погано займатися спортом?
Ми маємо пам'ятати, що спорт – це життя. Є один рецепт у світі, він усім підходить дітям. Якщо будемо спорт любити, зможемо років 100 прожити. До побачення! До нової зустрічі! Все буде Україна!